Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог клініки «Мати та дитина» Ковальчук Олена Володимирівна. Сьогодні ми розглянемо таку тему, яка часто цікавить наших вагітних, це молочниця при вагітності, або, правильно сказати, кандидозний кольпіт при вагітності. Є три основних позиції, на яку звертають увагу вагітні. Це зміна характеру виділень. Наприклад, вагітних може турбувати зміна консистенції виділень, кількості виділень та запаху виділень, свербіж зовнішніх статевих шляхів, дискомфорт. Причиною появи кандидозного кольпіту при вагітності частіше за все буває зниження імунітету як фізіологічний процес при настанні вагітності. Тактика. Обов'язково треба звернутися до вашого лікаря, який візьме аналіз на кріслі, це не боляче, береться аналіз виділень на скло, аналіз досліджується для того, щоб підтвердити цей діагноз. Окрім вагітності та зниженого імунітету, причинами можуть бути порушення дієти, вживання надмірної кількості неправильних вуглеводів, стягуюча білизна, синтетична білизна, довготривале перебування у жаркому кліматі, порушення умов гігієни. Також причинами вульвовагінального кандидозу можуть бути цукровий діабет або коливання рівня цукру в крові, захворювання щитоподібної залози, ВІЛ-інфікування, метаболічний синдром та деякі інші стани, які супроводжуються виникненням кандидозного вульвовагініту. Лікування молочниці під час вагітності тільки місцеве. Це свічки. В першому триместрі, коли взагалі звужений перелік того, що дозволено під час вагітності, є арсенал препаратів, які не зашкодять вашому малюку. В другому і третьому триместрі цей арсенал препаратів розширений, з цими проблемами справлятися буде легше. Після закінчення лікування протикандидозними місцевими препаратами, як правило, призначаються пробіотики, еубіотики для відновлення мікрофлори піхви.
З метою профілактики, як правило, ми рекомендуємо ретельну інтимну гігієну. Також, якщо потрібно, до обстеження у сумісних спеціалістів, якщо у вас є екстрагенітальна патологія, яка також може призводити до появи вульвовагінального кандидозу. Підписуйтесь на нашу сторінку в Ютубі, яка в подальшому вас скерує до правильних дій.